Зміївська коропова спільнота продовжує допомагати. Цього разу волонтери передали на Донецький напрямок для гідро- та теплоізоляції нашим захисникам рулон плівки та понад 100 метрів квадратних металізованого матеріалу. Спільнота висловлює щиру вдячність волонтерам Буйнову Денису та Юрію за постійну підтримку наших бійців. Завдяки Вікторії Фундерат та Центру тактичної медицини «Схід» вдалося віддати тактичні аптечки для бійців на Бахмутський напрямок. Військові передадуть їх у підрозділ, де вони життєво необхідні. Аптечки укомплектовані високоякісними американськими та ізраїльськими препаратами, кетівськими турнікетами тощо.
Это аптечки максимально укомплектованы. Пожалуйста, передайте хлопцам на Бахмут.
Дякую, дякую.
Да, и это америкашка, турникеты кэтовские фирменные.
Дякую.
Да. То есть это все сюда. Это все хлопцы на Бахмут.
Для бійця одного з підрозділів, з яким коропова спільнота контактує, передали бронежилет з пластинами 4 класу. Надав його абсолютно безкоштовно, як і одну з аптечок, Дмитро Лавриненко. Він неодноразово допомагав і продовжує допомагати нашим захисникам.
Давай. Ну, и пока. Нормально, отлично. Не тяжелый? Нормально.
Вообще легко.
Самое главное. Надеюсь, не пригодится. Да. А так все супер.
А 92-га бригада, якій коропова спільнота систематично допомагає, подарувала волонтерам стяг.
Ну а це, шановні наші волонтери, від імені всієї 92-ї бригади вам хлопці передали цей стяг, знак подяки, те, що ви для нас робите. Візьміть, будь ласка, тут автографи, бачите.
Спасибо огромное.
Це вам велика подяка.
Це вам велика подяка і шана.
Дякую.
Спасибо вам огромное.
Величезна подяка нашим захисникам, волонтерам й небайдужим людям. Тільки спільними зусиллями, допомагаючи нашим Збройним силам, ми наближаємо перемогу. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».